Будь ласка, вислухай мене. Сталося щось дуже погане. Пам'ятаєш Льюїса Фреголі?
Хлопця зі школи?
Я була у нього вдома. І коли зайшла, Льюїса?
Ні, ні, не чіпай мене!
Він усміхався мені.
Пані та панове, Скай Райлі. Зараз саме в розпалі твій світовий тур.
Усе гаразд?
І я бачу його обличчя усюди.
Ця істота паразит. Ти стикнулася зі смертю. Вона вп'ялася в тебе.
дев'ять один один, я вас слухаю.
Усі жертви пов'язані з тобою. Ніхто не прожив довше тижня.
Скай, зберися. Повертайся на сцену.
Ні, я не дозволю цій істоті використати мене. Як її зупинити?
Маємо вбити тебе.
Що? Треба покінчити з цим! За всяку ціну! Не ти керуєш! А я! Я маю це спинити, та не знаю як.